За лютий цього року на Закарпатті опадів випало набагато більше за норму, тож жителі області вже встигли зазнати збитків. З 10 до 13 числа мешканці населених пунктів області боролись з водною стихією. У низинах річок Тиси, Латориці і Боржави паводок проходив в межах дамб, тому підтоплень не зафіксували.
Якщо ми перейдемо на лютий уже поточного року, то ось це опади, які впали за період по 13 люте. І це 210 міліметрів. Там ще не написана норма, бо я її тільки зараз узнав, норма 98. Отже, це десь близько більше 200% від норми тільки за ці дні. Ну, звичайно, це аномальна кількість опадів, яка випадає на території, плюс сюди додається плюсові температури, танення снігу. Звичайно, це викликало формування серії, я би сказав, серії паводків.
Паводок наробив лиха на сільгоспугіддях, у підвалах і дворах людей. Вода додала роботи і представникам відповідних служб, які повинні були побороти наслідки стихії.
Внаслідок підняття води і паводку було пошкоджено 9 лютого підвідний газопровід високого тиску діаметром 219 в районі села Терново, це річка Тересва. Працівниками газорозподільної мережі України, це бувший Закарпатгаз, було перекрито засувку і припинено витік газу.
Найбільше наслідки підтоплень можна було побачити, проїжджаючи дорогами місць, де були зафіксовані паводки. Станом на сьогодні більше 10 об'єктів дорожньої інфраструктури знаходяться в критичному стані і потребують якнайшвидшого ремонту.
Постраждала дорожня інфраструктура області, затоплені дороги, розмите земляне полотно та спостерігаються постійні сходження силових потоків. То, що ми здійснили всі відповідні обстеження, щоб відновити або частково відремонтувати ці аварійні критичні ділянки, є потреба понад 50, а можливо і 60 мільйонів гривень.
Для того, щоб почати роботу над усуненням наслідків негоди, потрібне фінансування, якого поки що немає.
Це можуть бути місцеві бюджети, це може бути резервний фонд державного бюджету. Відповідний запит ми зробимо. Як вже буде виділятися, я зараз я не можу точно сказати, через місяць воно буде чи наразі. Але я думаю, що місцеві бюджети зможуть сконцентруватися швидше і спрацювати, тобто там тиждень-другий, може вже якісь роботи зможемо розпочати.
Якщо фінансування буде недостатнім, ситуація не зміниться і вода буде й надалі підтоплювати проблемні ділянки. Ознайомитись зі списком територій, які найбільше знаходяться під ризиком паводку, зазначили на брифінгу, можна в офіційному документі.
Закарпаття – гірська територія, яка відноситься до паводконебезпечних регіонів. Все це Викладено в такому документі європейського вже зразка, це який називається «План управління ризиками затоплення». Він прийнятий Кабінетом міністрів України, там розписано території, які підпадають під ризики затоплення, які наслідки вони можуть нести, а також є перелік заходів до 30-го року, правда, без вартостей, просто перелік заходів, які необхідно здійснити, щоб або ліквідувати шкоду, або її зменшити. І от цим планом ризиків затоплено визначено 27 ділянок загальною протяжністю більше 1000 кілометрів, де може щось статися.
Інформацію із цих джерел служби активно застосовують для усунення негативних наслідків і для приборкання стихії. Однак самотужки з цим не впоратись, запевнили під час брифінгу.
Порушено більше 2 кілометрів дамб і більше 6 кілометрів берегоукріплень. Це ті, які необхідно робити. Звичайно, там, де місця дозволять силами наших експлуатаційних організацій виконувати роботу, ми будемо виконувати роботу, але там, де є значні порушення, там необхідний фінансовий ресурс і залучення вже більш потужних будівельних організацій. Тому зараз ми цю інформацію збираємо, ми її об'єднаємо, далі будемо робити запит на виділення коштів. Плюс на місцях наші управління зараз співпрацюють з територіальними громадами, щоб почати хоч якісь першочергові аварійні роботи, щоб повідводити воду там, де це можливо.